Доброго дня, хочу зробити відгук щодо інвертора гібридного Anern десять кіловат, якого мені порекомендував MASTER Pavlo. Значить, я дуже задоволений тим інвертором. У мене електростанція має вісім кіловат сонячних панелей, також в мене стоїть е, літієвий акумулятор на одинадцять кіло, на дев'ять кіловат. Е, значить, що я можу сказати за цей інвертор? У мене перед тим був інвертор PowMr шість і пів кіловата. У мене, значить, від нього лишилася от хіба кришка. Кришка від нього лишилася. Він мені вже два чи три рази горів, я його одним словом позбувся і більше не хочу і нікому не рекомендую PowMR брати. Ну, це є моя така особиста думка, не знаю. Вони мені горіли по два рази на рік, він мені горів чомусь. Особливо тоді, коли сідав акумулятор, вирубувалося світло з системи, і мені вилітали в, в PowMR ключі, що я кожного разу мусив возити до ма-, до майстра. Натрапив на відео в інтернеті майстра Павла і подивився, і сказав, що варто цей інвертор спробувати. І мені Павло порадив хороші налаштування зробив. Значить, в мене є два контура по, по чотири кіловата, два контура маю. Маю також ще додатковий лічильник, лічильник, який йде після інвертора. Після інвертора. Значить, я роблю е, записи по кіловатах. Значить, в мене в місяць в середньому виходить там чотириста вісімдесят — чотириста сімдесят кіловат споживання. А на лічильнику загальному, значить, за попередній місяць було один кіловат, а за, значить, за липень один кіловат, за серпень дванадцять кіловат в мене хата з'їла. От відчуйте різницю, де чотириста вісімдесят кіловат, а де є умовно там один кіловат чи десять кіловат. Значить, по панельках. По панельках зараз пасмурна погода, одне, один трек дає, один ем пе пе те дає контролер шістсот сімдесят ватт, а другий дає майже шістсот. Ну, грубо один і два кіловата. В хаті зараз включений бойлер, то йде ще часткове споживання від акумулятора, десь вісім ампер.
Ну, я дуже задоволений всім, хто вагається спробувати Анерн фірму, я раджу, попробуйте, і ви не розчаруєтеся. Дуже, дуже велика вдяка Павлові за те, що він мені його порекомендував, він мені допоміг з налаштуваннями. Я дуже задоволений і дуже великий позитивний відгук, і велике йому дякую.